Раз, два. Взяли. Раз, два. Взяли.
Сука!
А, щу сраку.
Папа!
Це відео могло б бути інакшим. Про молодих та красивих чоловіків, які створили сім'ї, побудували будинки, заклали сади, виростили дітей і були щасливі. Але їх життя обірвали війни у ХХ та ХХІ століттях. Це єдина світлина діда Валерія Бабка Гната Мулярчука, яка збереглася у родині. У травні 1941 року він вступив на військову службу. Згодом чоловіка відправили у місто Вентспілс, що у Латвії.
Далі доля як його склалася? 22 червня 1941 року почалась війна. А приблизно через 2 місяці ще влітку 41-го року в сім'ю в село Сьомаки прийшло сповіщення про те, що Мулярчук Гнат Миколайович пропав безвісті в Прибалтиці. І все. І був чоловік, і нема.
Близько 45 років родина не знала, що ж насправді сталося з Гнатом Мулярчуком. 45 років сліз, смутку та надії, що він таки повернеться у рідне село.
В подальшому склалася така ситуація, що моїх батьків направили в одне село працювати вчителями, і село Місюрівка Старосинявського району. І там в гості до нас час від часу приїжджала наша баба Марійка допомагати там по господарству, бавити нас з сестрою. І один раз, а в селі там був один, можна сказати, дідушка, дядько. Він війну пройшов повністю, був неодноразово поранений, контужений. І вже з таким уклоном в нього взагалі мова була про війну. І один з літніх днів, коли моя баба Марійка допомагала на городі, була там, і цей дядько йде, дядько Іван, І підсів, почав розмовляти. А покійна баба Маріка була дуже любопитна. Така вона, що вона допитається, тобі розпитається, як, що, а де ви воювали? Той каже, що я воював при Прибалтиці, там, там-то й там-то. А з ким, може, хтось ще був з вас з Синяви? Да, нас трьох було, каже. Я з Місюрівки, ще один Синяви і ще один з Щербанів, вроді би. Тіта каже, а Щербанів з тобою, з вами був, то як фамілія, не помните? А ти каже, Мулярчук. Бабу Маріку як токнуло током, вона каже, а як звати? О. А той каже, не пам'ятаю, у нього ім'я таке було непросте. Може, Гнат? О, да, Гнат, каже. А що з ним сталося? А той дядько розказує, що 22 червня 41-го року, 4 часа ранку почалась війна. І оскільки Прибалтика це була прифронтова зона, одразу ж почали наступ німецькі війська, розбили їх. І під час відступу десь вони перебігали дорогу, поранило командира. А Гнат ще з одним вернулися, щоб відволікти його з дороги. І тут, каже, вийшов німець недалеко, побачив цю картину і з автоматичної зброї застрелив їх всіх трьох. Коли вже стемніло, вернулися назад, позбирали, кого могли, вбитих хлопців і також Гната, і похоронили на перекресті за містом, в братській могилі.
Тим чоловіком, що воював пліч-опліч з Гнатом, був Іван Болібрух. В армію його призвали у кінці 30-х. За роки служби був не на одному полі бою. Випробувала його доля і у ворожому полоні. Та все ж, попри всі потрясіння, повернувся додому. Та й у мирний час у серці завжди була війна. Через понад 80 років на захист батьківщини стали і нащадки Мулярчука та Болібруха. 26 лютого 2022 року Ігор Бабко та Віктор Каспрук разом добровольцями долучилися до лав ЗСУ.
Потім мій Ігор змінив частину, він перейшов в 5-ту штурмову бригаду, а Віктор так і залишився в тій частині в Старокостянтинові.
У лавах 5-ї окремої штурмової бригади посаду командира БМП зайняв Ігор Бабко. В той час Віктор Каспрук був кулеметником у 7-й бригаді тактичної авіації.
Ви сьогодні створили новітню історію, чергова сторінка нашої війни, і вона розпочалася Ця сторінка буквально 3 дня тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями ввели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишеловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії. Ви спільно з іншими бригадами рухаєтесь вперед, ви здобуваєте перемогу. Дякую за вашу роботу, за ваші результати, за знищення ворога підступного.
Хлопці неодноразово мали поранення та після лікування щоразу без вагань знову ставали у стрій. Ігор захищав Донеччину, Віктор – Запорізьку область.
За рік часу мій син загинув під Бахмутом, а Вітя був поранений під Бахмутом, тому що їх вже перекинули під Бахмут. І пройшовши недовгу реабілітацію, коли 8 вересня ми похоронили Ігора, то 11 вересня стало відомо про те, що Каспрук Віктор пропав безвісті 23-го року.
Если суждено, то суждено. Тут, поймите, от тебя от пули в лоб ничего не спасет, так само от снаряда. Когда я вижу пацаны младше меня гибнут, даже 20-летние, пускай мне там 27, ему 22. Чем мне жаловаться? Ну, что мне жаловаться? На что мне жаловаться? Он еще меньше прожил. Понимаем, что каждый такой выход может быть крайний. Ну, а что делать? Как иначе? Если каждый слово скажет, да ебал, да я боюсь, там убивают, там стреляют, там что будет, что с этого получится? Ну, это они дальше пойдут. Ну, если так думать. В нашем подразделении никто назад не пойдет. Будем до конца, как будет, так будет.
Ти своїми Ганусями Марусями. Це історія, чуваки.